1 лютого. Нічого особенного. 2 лютого. Нічого нового. 3 лютого. На трудах я був черговий. 4 лютого. Нічого нового. 5 лютого. Весь день в школі, считай, гуляли. Уроки попутались, ждали українську літературу. Бабенко сказав хімічці, щоб вона взяла нас до себе на урок, а вона не захотіла і одвела нас на російську літературу. На фізичній культурі сиділи з малими. 6 лютого, субота. Поїхали я, папа і Женька на машині до Толі, щоб забрати дідушку і бабушку, а вони вже приїхали. Отвозили Павла Мироновича і його жінку. Забрали маму. 7 лютого. Поїхали до Толі, дивилися запись свадьби. Як їхали додому, опоздали на автобус. Ішли пішки. 8 лютого. Заболів, тошнить, з'їв у Бардадима пірожина. 9 лютого. Сам дома, в школу не пішов. 10 лютого. Пішов в школу. По Тунісу кіно про захват терористами школи і про те, як хлопці перемогли терористів. Хотів втекти з трудів, но не втік. Перший раз работав на станку по металу. 11 лютого. По хімії була практична, без халатів не пускали, чергував з Ланговим. 12 лютого. Практична по фізиці. 13 лютого. Всі дома, сам ходив до Дніпра. Всі, кроме мене, пішли на день рождения Маші. 14 лютого. Кіно «Коротке замикання 2». Кіно «Джек Попригун». 15 лютого 93 року. Сильний мороз. Всі уроки писали. 16 лютого. З Женькою дома, бо сильний мороз. 17 лютого. Пішов в школу, узнав, що вчора хлопці з старих аул бились із хлопцями з нових. Бились Ченар і Грицько. Після трудів директор зібрав хлопців із 9 класів і розпитував про драку. 18 лютого. Чуть не получив по хімії 2. З Глушком, Філімоном і Аляскою заходили до Грицька. 19 лютого 93 року. По фізиці балакали про вічні двигателі. Учитель прочитав об'яву про Олімпіаду і Одеський інститут. 20 лютого. Субота. 21 лютого. Палив поле. Вечором пішов до Дніпра. 22 лютого. Сказали, що на сьомому уроці, це право, буде «А ну-ка, мальчики», але коли пішли на шостий урок, то учительки не було. Коли пішли на другий етаж, то там усі собирались, була нерозберіха, і всі пішли додому. 23 лютого, 23 февраля, праздник, всі пішли в Бакумове, я не пішов, бо дома не знали. Уроки йшли до часу, бо скорочені. 24 лютого чергував на трудах. 25 лютого на фізики повели на комп'ютери. 26 лютого 93 року. Уже третій день ночью іде сніг, а днем розтає. Снігу дуже багато випало, більше, чим будь-коли за зиму. Кругом усе красиво.
На перервах кидали сніжки по всім. Класно зіграв в баскетбол 3 на 4. Ходив купатися до бабушки Каті. 27 лютого. Сам із Женькою дома. Дивились кіно «Ніндзя Черепашки». Ходив кататися з Женькою до Дніпра. Накаталися. 28 лютого. Пішли до Дніпра кататися на лижах, але вчора покатались лучше.